Компанія Міні-Агро міста Чернівці. Сьогодні на відвантаженні у нас трактор Шифенг 404, оригінальний Шифенг. В компанії Міні-Агро можете придбати. Ціна трактора 7300, це є 12,4 на 24 задні колеса, плюс противаги, розбірні диски, примусова навіска, тобто два зовнішні гідроциліндри, коробка передач 8 плюс 2, суцільна ванна, гідравліка, задній міст та коробка. 4-циліндровий двигун UD490, передні противаги, усилений передній міст, передні колеса 7,5 на 16. Можете замовити в компанії Міні-Агро в будь-якій області. Доставка до клієнта безкоштовна. Ціна трактора 7300. Виписується повний пакет документів до постанови на облік.